Дивимось. Квартира має 44 метри квадратних. Зроблено все якісно. Виведена електрика, спеціальна ніша. Має бути знизу підсвітка. Тепла підлога зроблена по всьому коридору. І вся кухня, вся в теплій підлозі. Тут іде розетка і кабель під інтернет. Планується монтуватися такий столик, це роутер, якийсь вазончик. Ми переходимо в санвузол. Просто шикарний. Білі двері, тепла підлога по всій ванні. Тут є місце для кошика, для стиральної машини. Світла тут більше ніж достатньо. Подивіться. Бам. Ось так от. Ну, квартира просто топова. Подивіться просто на стіни. Не обої, не просто покраска. Іде декоративна штукатурка. Дорога і вскрита лаком. Не глянцева, вона йде матова. Капцем тиранули, можемо ми її стерти. Чорні вимикачі, чорні ручки, чорні люстри. Теж має чорну люстру. І заходимо ми в кімнату. Кімната теж все в декоративній штукатурці. Фішка цієї кімнати — гардеробна кімната. Світло закладна, того, щоб можна було вмонтувати сюди такі двері роз'їзні. Ходимо в кімнату, полички, вішачки, можна буде поскладати якісь, можливо, коробки, ліжко стояти. Переходимо далі в зону лоджії. Звичайно, дуже величезна. Якщо ви айтішник, можна поставити комп'ютерний стіл. Фішка ще є вивід під кондиціонер. Квартирки питань немає.